Нехай у зла дуже велика вірогідність, ще не пропала, побратими, наша віра в гідність. Бо сьогодні ми усі єдина Національна гвардія України. Слава Україні! Поїхали!
Тут стоїмо за майбутнє ми, сину, війна прийде та й мине. Тільки прошу, не забудь мене, тільки прошу, пам'ятай мене. Я не боюсь перемоги болота, знаєш, чого я боюсь, якщо чесно, що залишиться все як було тут. Сину, я не боюсь залишити цю землю, знаєш, чого я боюсь, якщо чесно, що все це даремно. Сину, життя моє буде наглядним уроком, бо скільки б диявол не слав на нас орків у мізках, а не за кордоном Європа. Будуй особистість і човгай повз тусу, і відважся прожити, не по Єсеніну сина по Стусу. Говори українською, нехай буде нечистою. І навіть тоді, коли я упаду, зрозумію, що вистояв. Залишайся людиною, підрости свої крила, бо тут люди навік закривають очі, щоб ви їх відкрили. Тут стоїмо за майбутнє ми, сину, війна прийде та й мине. Тільки прошу, не забудь мене, бо стоїмо за майбутнє ми, сину, війна прийде та й мине. Тільки прошу, не забудь мене, тільки прошу, пам'ятай мене, тільки прошу, пам'ятай мене, як промовчиш, пам'ятай мене, як продаси, пам'ятай мене, честь свою, син, пам'ятай мене. Пам'ятай мене, пам'ятай мене, пам'ятай мене.
Пам'ятаємо усіх наших героїв. Слава Україні!